Доброго дня, 2 червня, озимий ячмінь. Так як з 15 квітня не було дощів, був один дощ, який буквально там плюс-мінус пів сантиметра промочив. Ось такий зійшов ячмінь, росте. Дуже бідний, тому що колос не налитий, сильна посуха цього року. Не знаю, яка буде віддача його. <clears throat> Але хейтерам, які писали, коли посіяв, що це не посівна, це капарство. От показую, яке капарство є даного ячменя. Даний ячмінь був посіяний кінною польською сівалкою з розрахунком 250 кг на гектар. Внесено було селітри 100 кг на гектар, плюс пріма, і було десь плюс-мінус внесено 4-8 кг карбоміту. А ось така пшениця так само посіяно 250 кг на гектар. Так само внесено було 4-8 кг на гектар карбоміту, ну і плюс-мінус 100 кг селітри на гектар. З розрахунком таким. Тут нема гектару, тут десь орієнтовно є загальної площі біля 25-30 арів. Але ось така пшениця. Така повиростала трохи трава після внесення <clears throat> карбоміту і пріми. От, але яке є. Якщо не буде дощу, думаю, що урожаю цього року доброго не буде. Ну, але як є, так є. Головне, щоб зібрати це. Так що, кому сподобалося відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім гарного дня, слава Україні і слава нашим ЗСУ.